Українські дрони б'ють дедалі глибше по російських тилах. В ніч проти четверга поцілили одразу по двох нафтобазах у Краснодарському краї. А зранку палало у республіці Башкортостан. Дрони дісталися заводу «Салаватнафтаоргсинтез», який належить «Газпрому». Спочатку, кажуть свідки, почули шум двигуна, а згодом і вибух. Ударна хвиля пошкодила установку каталітичного крекінгу. Поінформовані джерела стверджують, обидві атаки – це спецоперація ес бе у. Примітно, що від кордонів України до Башкортостану понад тисяча кілометрів. Про останні спецоперації наших розвідників моя колега Сніжана Сидорук розпитала представника ГУР Міноборони України Андрія Юсова. Інтерв'ю з ним дивіться далі.
У тимчасово окупованому Луганську лише вчора вдалося загасити пожежу на нафтобазі. І тепер, за даними Луганської обласної військової адміністрації, там виник дефіцит пального. А розкажіть, будь ласка, пане Андрію, детальніше, яким чином нам вдається діставати стратегічно важливі об'єкти у глибокому тилу і який ефект від таких ударів?
Деталі ми не будемо говорити. Зрештою, коли є можливість і доцільність офіційно коментувати подібні речі, то сили безпеки і оборони це роблять. Але в цілому, коли мова йде, зокрема, про е, різноманітні ен пе зе, ми повинні чітко усвідомлювати, що мова йде саме про військові об'єкти, які використовуються ворогом для забезпечення і постачання паливно-мастильними матеріалами е, окупаційного угруповання. І це означає, що якщо є проблеми з пальним, насамперед вони є в, в російської ворожої армії. Це означає, що танкам, бе те ерам і іншим пристроям, автомобілям і засобам буде важче пересуватись, доставляти особовий склад, доставляти бе ка і виконувати бойові завдання. Тому ці військові об'єкти нищаться, і для цього використовуються нелінійні способи, різноманітні способи і, звичайно, розвідувальні дані тут відіграють дуже важливу роль.
Продовжимо тему спецоперації у нашому морі. Днями російський флот знову поменшав. У Криму було знищено ворожий катер. В чому була особливість цієї спецоперації? Раніше ви казали, що спецпризначенцям весь час доводиться вигадувати нові методи. З чим це пов'язано?
Цього разу було вражено швидкісний катер класу «Мангуст». Це достатньо нова модифікація, серійне виробництво лише після двохтисячного року налагоджено. Дане судно знаходиться на озброєнні переважно спецслужб та прикордонної служби, яке належить до еф ес бе в так званій Російській Федерації. І воно знаходилось, як думав ворог, в захищеному місці, і йому, на їхню думку, нічого не загрожувало. Попри це, всі перешкоди Магурою та операторами ГУРМО було подолано і успішно уражено. Відповідно, на три мільйони доларів стало більше вже морської неелітної нерухомості в українському чорноморському узбережжі. Ну, в майбутньому це, безумовно, буде Хороша локація для українських та міжнародних дайверів. А зараз робота триває і, безперечно, будуть іще результати добрі для України і нищівні для ворога.
Пане Андрію, не можу оминути поза увагою морський дрон «MAGURA». По суті, цей апарат методично знищує ворожий флот. А розкажіть, будь ласка, в чому секрет «MAGURA», як вдається відносно невеличкому і недорогому морському безпілотнику відправляти на дно кораблі вартістю в сотні мільйонів доларів?
Секрет українського морського дрону «MAGURA», безперечно, в майстерності українських виробників, які змогли створити унікальний засіб ураження ворожого флоту, і не лише флоту, а й озброєння, і особового складу, який знаходиться, власне, на борту в період, в момент знищення. В поєднанні цієї майстерності із вмілими, вмілостями і майстерностями операторів і фахівців Головного управління розвідки, розвідників, зокрема спецпідрозділу ГУРМО, група тринадцять. Це поєднання, яке постійно вдосконалюється і дає все нові і нові результати. Справді, сьогодні морський дрон «MAGURA» в руках операторів ГУРМО грізна зброя, напевно, найбільш ефективний винищувач Чорноморського морського флоту агресора за період повномасштабного вторгнення. Вже станом на зараз на понад п'ятсот мільйонів доларів Чорноморський флот агресора зазнав збитків внаслідок ефективних дій спецпризначенців Головного управління розвідки з використанням дронів «MAGURA».
Чи вдосконалюється нині морський дрон «MAGURA», чи покращуються його показники дальності і чи, можливо, збільшується вибухова хвиля? Трошки привідкрийте занавісу.
Безперечно, постійно йде процес вдосконалення. Після кожної вдалої операції відбувається ретельний аналіз як дій ворога. Ворог також не стоїть на місці, він намагається знаходити засоби, інструменти протидії, використовувати нову тактику для того, щоб захищати свої судна. Тим не менше, все це аналізується, робляться відповідні висновки, вдосконалюється як сам засіб ураження «MAGURA», і що стосується і оснащення, і бойової частини, і інших моментів, які стають кожного разу новими сюрпризами для ворога. І, безумовно, вдосконалюється тактика використання українських морських дронів фахівцями ГУРМО. Це дає свої результати, адже кожного разу, попри ретельну підготовку з боку ворога, вдається завдавати нових і нових уражень.
Останнім часом з'являється багато інформації про активізацію агентів Кремля у європейських політичних колах. Наскільки потужна ця агентурна мережа і чи вдається їй впливати на ставлення європейців до війни в Україні?
Від часів Радянської імперії і пізніше вже часів так званої Російської Федерації, як, яка б не була політична, економічна ситуація, держава-агресор не згортала роботи в напрямку збільшення агентурної мережі, в напрямку різноманітних спецоперацій російських спецслужб з метою дестабілізації ситуації в вільному світі, в демократичному світі, в євроатлантичній спільноті, так на території Європейського Союзу. Безумовно, з дві тисячі чотирнадцятого року дані спецоперації особливо посилились в контексті антиукраїнського характеру з метою дискредитувати Україну, послабити міжнародну підтримку і розколоти європейське суспільство, європейські еліти. І зараз ці операції продовжуються, хоча ворогу стало багато в чому важче працювати, тому що оцінка, міжнародна оцінка справжнього обличчя Кремля і путінського режиму стала інша, більш нищівна і критична, справедлива по відношенню до Російської Федерації як держави-агресора. Тим не менше, російські спецслужби залишаються небезпечними, добре фінансованими, добре навченими, і протидіяти їм належить ще дуже довгий і значний період.
Ще питання щодо колаборантів. Днями у Бердянську підірвали співробітника однієї з колоній, де утримують українців. Завдяки чому стала можлива ця спецоперація і до чого тут партизани?
Так, дана інформація була оприлюднена на офіційних джерелах Головного управління розвідки Міністерства оборони. Втім, ми не говорили, хто і як виконав це завдання. Було ліквідовано не просто співробітника місць утримання, незаконного утримання українців російськими окупантами, а людина, яка безпосередньо дотична до реалізації організації воєнних злочинів, катувань і інших поневірянь і знущань над українцями, яких захопили росіяни. За кожен злочин буде справедливе покарання. Кожен воєнний злочинець, державний зрадник, колаборант буде відповідати. Україна демократична правова держава, тому найкращий, найлегший і найбезпечніший шлях для них – це, власне, здатись в руки українського правосуддя. В протилежному випадку, ну, результати, безумовно, для них ми бачимо плачевні. Це не перша і не остання подібна подія.
І щодо спецоперації у повітрі, дрон «Сич», скільки українці вже задонатили на цей безпілотник, в чому його перевага і яка є потреба у ньому?
ГУР працює на морі, на землі і в повітрі. І так скрізь зараз використовуються безпілотні системи. І так як на морі ефективним безпілотним апаратом є MAGURA ві п'ять, є ціла лінійка ефективних безпілотників, які застосовуються в повітрі. Якщо ми говоримо про Сичі, це так, так само українська розробка і українське виробництво, це розвідувально-ударний дрон, який тестувався спочатку як розвідувальний, але пізніше модифікації дозволили працювати з ним як з ударним, безпосередньо на лінії фронту в глибину на п'ятдесят кілометрів. Зараз в цей напружений і важкий період це дуже важливий інструмент, який нищить живу силу і, що дуже важливо, техніку ворога. А це допомагає зберігати життя нашим захисникам, це допомагає зривати плани ворога. Хоча Сичі – це дрони багаторазового використання, але тим не менше на війні безпілотники – це розхідний матеріал. Тому так, їх, їх багато, їх треба багато і мало їх точно не буде. В рамках збору національного марафону На збори на безпілотники «Сич» для Головного управління розвідки вже зібрано понад двадцять чотири мільйони гривень, наскільки мені відомо. Ми дуже вдячні і команді національного марафону «Єдині новини», і всім українцям, які підтримують цей проект. Але мало їх не буває. Сичі потрібні і потрібні багато.
Чи можете трохи поспойлерити, чи чекати українцям найближчим часом сюрпризів від ГУР?
Найближчим часом, розумієте, ми, як Головне управління розвідки, в цілому Українські сили безпеки і оборони, на відміну від ворога, не займаються якимось магічними датами і прив'язкою до якихось пропагандистських подій. Ворог має бути постійно в напрузі і розуміти, що поки триває геноцидна війна Росії проти України, кожного дня їм варто озиратися і чекати на справедливу відплату.
Дякую, пане Андрію, за ваші вичерпні відповіді. Це був представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов спеціально для команди «Подробиць» у рамках марафону «Єдині новини».